Співають колеса тра-та-та. Цього літа татові треба було з'їздити у справах у місто Ясногорськ. І в день від'їзду він сказав: «Візьму-ка я Дениска з собою». Я одразу подивився на маму, але мама мовчала. Тоді тато сказав: «Ну що ж, пристебни його до своєї спідниці, нехай він ходить за тобою, пристебнутий». Тут у мами очі одразу стали зелені, як кактус. Вона сказала: «Робіть, що хочете, хочу Антарктиду». І пішла до кімнати. І цього вечора ми з татом сіли у поїзд і поїхали. У нашому вагоні було багато різного люду, і бабусі, і солдати, і просто молоді хлопці, і провідники, і маленьке дівчисько. І було дуже весело, і стояв гамір, і ми відкрили консерви, і пили чай із склянок у підстаканниках, їли ковбасу величезними шматками. А потім один хлопець зняв піджак і лишився з майці. Він, у нього було білі руки і круглі м'язи, наче кулі. Він дістав із третьої полиці і цигармошку і заграв і проспівав жалісну пісню про комсомольця. Він упав на траву, кони від ніг і закрив свої карії очі, і червона кров цебеніла на зелену траву. Я пішов до віконця і стояв, і дивився, як миготять в темряві вогники. І все думав про цього комсомольця, і що я б разом із ним поскакав у розвідку, і його тоді, може, не вбили б. А потім тато підійшов до мене, і ми з ним удвох помовчали. І тато сказав: «Не сумуй, ми післязавтра повернемось, і ти розкажеш мамі, як було цікаво». Він відійшов і почав стелити постіль, а потім підкликав мене і сказав: «Ти де ляжеш спати? До стінки?» Але сказав: «Краще ти лягай до стінки, а я з краю». Тато ліг до стінки на бік, а я ліг на краю, теж на бік. І колеса заспівали: «Трава та тара та та». І раптом я прокинувся від того, що я наполовину висів у повітрі, і однією рукою тримався за столик, щоб не впасти. Мабуть, тато уві сні надто розкидався і зовсім мене зіпхнув з полиці. Я хотів улаштуватись зручніше, але в цей час сон раптом пропав. І я присів на краєчку полиці і почав розглядати все навкруги себе. У вагоні вже не було видно, і звідусіль звисали різні ноги і руки. Ноги були в різнокольорових шкарпетках або просто босі, і була одна маленька дівчиська нога, схожа на коричневий патичок. Наш поїзд їхав дуже повільно, колеса трохкотіли. Я побачив, що зелені гілки майже торкаються наших вікон, і виходило, що ми їдемо, як по лісовому коридору. І мені захотілося подивитися, як воно так виходить, і я побіг босоніж у тамбур. Там двері були відчинені навстіж, я схопився за перильце і обережно звісив ноги.
Звідси було холодно, бо я був у самих трусиках, і залізна підлога мене просто захолодила. Але потім вона зігрілася, і я сидів і підсунувши руки під пахви. Вітер був слабкий, ледь-ледь чутний, а поїзд їхав повільно-повільно. Він підіймався вгору, колеса торохтіли, і я тихенько до них підладився і склав пісеньку. Ось мчить наш поїзд, красота, стук-стук колеса, тра-та-та. І випадково я подивився праворуч і побачив кінець нашого поїзда. Він був напівкруглий, як хвіст. Я тоді подивився ліворуч і побачив наш паровоз. Він щосили дерся вгору, неначе якийсь жук. Я здогадався, що тут поворот. А потім із поїздом була стежинка, зовсім вузенька, і я побачив, що по цій стежинці йде чоловік. Здалеку мені здалося, що він зовсім маленький, але поїзд усе таки йшов швидше за нього. Я поступово побачив, що він великий, і на ньому блакитна сорочка, і що він у важких чоботях. По цих чоботях було видно, що він уже втомився йти. Він тримав щось у руках. Коли поїзд його наздогнав, цей дядечко раптом зійшов зі своєї стежинки і побіг поруч із поїздом. Чоботи його хрупали по камінцях, і камінці розлітались під важких чобіт у різні боки. Тут я порівнявся з ним, і він простягнув мені решето, затягнуте рушником, і все біг поруч зі мною, і обличчя в нього було червоне і мокре. Він гукнув: «Тримай решето, малий!» І швидко тицнув мені його на коліна. Я вчепився у це решето, а дядечко вхопився за перильце, підтягнувся, скочив на підніжку і сів поруч зі мною. Він витер обличчя сорочкою і сказав: ледве вліз. Я сказав: «Візьміть ваше решето». Але він не взяв. Він сказав: «Тебе як звуть?» Я відповів: «Денисом». Він кивнув головою і сказав: «А мого Сергійком». Я спитав: «Він у якому класі?» Дядечко сказав: «У другім». «Треба говорити у другому», сказав я. Тут він сердито засміявся і почав стягувати рушника із решета. Під рушником лежало сріблясте листя, і відсіля пахло такими пахощами, що я ледь не збожеволів. А дядечко почав акуратно знімати ці листки один за одним, і я побачив, що це повне решето малини. Воно було дуже червоне, ще й сріблясте, сова чи що, і кожна ягідка лежала окремо, неначе тверда. Я вже їв очима цю малину. «Це її холодком укрило, бач, затуманило», сказала дядечко. «Їж давай». І я взяв ягідку і з'їв, і потім ще одну, і теж з'їв, і притис язиком, і почав так їсти по одній. І я засміявся від задоволення. А дядечко сидів і дивився на мене, і обличчя в нього було таке, неначе я хворий, і йому шкода мене. Він сказав: «Ти не по одній, бери в жменю». І відвернувся, мабуть, щоб я не соромився, але я його ані трохи не соромився. Я добрих не соромлюсь. Я одразу почав їсти жменями і вирішив, нехай я лопну, але все одно я з'їм цю малину. Ніколи ще не було так смачно у мене в роті і так гарно на душі. Але потім я згадав про Сергійка і спитав у дядечка: «А Сергійко ваш уже їв?»
Колись і він їв, сказав він. Я сказав, чому колись? А, наприклад, сьогодні він уже їв? Дядечко зняв чобіт і витрусив звідси маленький камінчик. От ногу мозолить, мучить, скажи ж ти. А не наче така дрібничка. Він промовчав і сказав, і що така дрібничка може пошматувати? Сергійко, братику, тепер у місті живе. Поїхав від мене. Я здивувався. От так хлопець у другому класі, а від батька втік. Я сказав, а він сам утік чи з товаришем? Але дядечко сказав сердито, чому ж сам? І з мамою зі своєю. Є, і бачиш ти, вчитися загорілося. У неї там родичі, друзі, приятелі різні. От і виходить кіно. Сергійко в місті живе, а я тут. Нездолатно, га? Він сказав, не хвилюйтесь, вивчиться на машиніста і приїде. Зачекайте. Він сказав, надто довго чекати. Я сказав, а він на якому місці живе? У Курському. Я сказав, треба говорити у Курську. Тут дядечко знову розсміявся, хрипло, як простужений, а потім перестав. Він нахилився до мене ближче і сказав, гаразд, учена твоя голова, я теж вивчусь. Війна мене у школу не пустила, я у твої роки кору варив і їв. І тут він замислився. Потім раптом стрепенувся і показав на ліс. Ось у цьому самому лісі, братику. А за ним, дивись, зараз село червоне буде, моїми руками заново збудоване. Я там і зіскочу. Я сказав, я ще одну лише жменьку з'їм, і ви зав'язуєте свою малину. Але він притримав решето у мене на колінах. Не в цьому справа, візьми собі. Він поклав мені руку на голу спину, і я відчув, яка важка і тверда у нього рука, суха, гаряча й шорстка. А він притис мене і міцно до своєї блакитної сорочки, і він був увесь теплий, і від нього пахло хлібом і тютюном. І було чутно, як він дихає, повільно і шумно. Він так потримав мене трохи і сказав, ну, бувай, синку, дивись, поводься добре. Він погладив мене і раптом одразу стрибнув на ходу. Я не встиг отямитись, а він уже відстав. І я знову почув, як хрупають камінці під його важкими чоботями. І я побачив, як він почав віддалятись від мене, швидко пішовши вгору на підйом. Чудова така людина, в блакитній сорочці і важких чоботях. І одразу наш поїзд пішов швидше, і вітер знявся надто сильний, і я взяв решето з малиною і поніс його у вагон, і, і дійшов до тата. Малина вже почала відставати, і не була така сива, але пахла все одно, як цілий сад. А тато спав, він розкинувся на нашій полиці, і мені зовсім не було сісти. І нікому було показати цю малину і розповісти про дядечка в блакитній сорочці і про його сина. У вагоні всі спали, і навколо, як і раніше, висіли різнокольорові п'яти. Я поставив решето на підлогу і побачив, що в мене увесь живіт, і руки, і коліна червоні. Це було малиновий сік. Я подумав, що треба збігати вмитися, але раптом я почав клювати носом. У кутку стояв великий чемодан, перев'язаний хрест навхрест. Він стояв з торчима, і ми на ньому вчора різали ковбасу і відкривали консерви. Я підійшов до нього і поклав на нього лікті й голову. І одразу поїзд почав особливо сильно стукотіти. Я пригрівся і довго слухав цей стукіт, і знову в моїй голові заспівала пісня. Ось мчить наш поїзд, красота, стук, стук колеса, та-та-та.